Вітаю всіх на своєму каналі. Привіт всім моїм підписницям і гостям каналу. Сьогодні буду готувати сирну запіканку із ягодами полуниці і з ревенем. Поки не жарко, швиденько зроблю і поставлю у духовочку. В мене сира тут десь, не знаю, так, скільки взяла, грамів 800, мабуть. Додаю сюди 3 яйця, цукру поки не додаю і перемішаю. Дивіться, як ви хочете. Хочете блендером, я такою товкушечкою для пюре. Не обов'язково до однорідності, хай крупинки сиру відчуваються. 4 штучки в мене ревеню без листя. Я його зараз поріжу і засиплю цукром. Ця запіканка корисна, адже вона буде без борошна, а з додаванням манки. І, звичайно, вона вітамінізована, тому що тут і ревень, який містить в собі багато поживних і корисних речовин. І додайте будь-яку ягоду. В мене полуниця. Тепер трішечки сюди, звичайно, додам ваніліну, ось таку дрібочку. І буду займатися зараз нарізкою ревеня. Ось такі стовбурятка. Він такий цупкенький, дуже соковитий. Нарізаю його на невеличкі шматочки і засипаю його цукром. Він трішки дасть свій сік. І таким чином нам в пиріг, вірніше, в запіканку, треба буде додавати мінімум цукру. Кисленький, звичайно. А з того листя, що в мене є, я залью кип'яченою водою, вже охолодженою. Додам трішки меду, кілька годин ще можна м'яту, можна лимон. Кілька годин буду настаювати І охолодженим дуже гарно і смачно в теплу пору року. Такий вітамінізований напій. Зробіть собі, не пожалкуєте. Чи то листя можна, чи можна ось ці жилки порізати, залити кропом, і дуже корисний напій. Нарізаю зараз стебла ревеню. Порізаний в мене ревень, і я зараз сюди додам цукру. Дивіться, скільки ви бажаєте. Якщо хочете дуже солодкий, щоб був ревень, то більше додайте цукру, бо він з кислинкою. Почитайте за властивості ревеня, який він корисний. Звичайно, не кожен його полюбляє, але готують і компоти, і киселі, і пироги різні. Тому ця страва не для кожного підійде, але мені подобається. І полуничку я наріжу на невеличкі шматочки, щоб пиріг був і гарний, знову пиріг, запіканка сирна. І якщо ви готуєте для діток, то, звісно, треба прикрасити якось, щоб страва була оригінальною, яскравою, апетитною на вигляд. А зараз дуже добре є сезон і різноманітні і фрукти вже, і ягоди. Тому і корисно буде, і смачно. І ще хочу приготувати, бо не готували, сезон вже і полуничний закінчиться, а ми не готували ще вареників. Зробимо вареники з полуницею. Додаю потім оцей ревень сюди, до цієї маси. Соку не дуже багато, але трошки вже віддав.
Ретельно перемішую. Літня яскрава соковита смакота. Трішечки спробую. Додам ще трошки цукру. Бо мої полюбляють солодку запіканку. І додаю сюди манки. Дивлюся по консистенції. Трішки залишу на хвилиночок 10, щоб ця манка набухла в сирній масі. І будемо в духовку це все і запікати. Хвилиночок 15 цю всю манку висиплю. Чи скільки ви дивіться там по своїй духовці, запікаєте. Куштувати можна і з сметаною, і просто з ягодами, і охолодженою можна цю запіканку, і теплою. Так, і ще додаю, дивіться самі, скільки вам я оцю всю маночку додала. Дивіться по своєму сиру і по консистенції, щоб і густа не була занадто, і рідка. І повірте, ця страва дуже смачна. Я думаю, вам сподобається, якщо ви приготуєте. Можна сюди, звичайно, і родзинки додати. Але навіщо? Зараз сезон фруктів і ягод, тому куштуємо з ягодами і фруктами. Ось така маса. Залишаю її на хвилин 10, щоб манка трошки набухла в цій масі. Беру форму для запікання і викладаю нашу масу в форму. Духовка на 180 градусів. Запікаємо хвилин 15-20, як я вже казала, можливо, повторюсь. Якщо ваші дітки не дуже полюбляють сир, то така сирна запіканка з сметанкою, можливо, додайте ложечку меду чи згущеного молока, буде дуже корисною.
Виклали нашу масу сюди. І що я роблю? Масличка отак, декілька кусочків сюди занурюю. Воно потім розтопиться і придасть такий присмак масла. Дуже смачненько буде. Багато не кладіть, буквально трішки. Я роблю так, ви можете не додавати масло. І тепер моя полуничка вже також чекає, щоб я її сюди додавала. І тепер розрівнюю те масличко, яке туди я занурила. Можливо, хтось скаже, дуже багато тексту. Дівчата, в мене ж не кулінарний канал, тому я ділюся з вами своїми якимись секретиками. Сподобалось вам? Готуйте, смакуйте, експериментуйте також. Звичайно, це смачно. І притрушу це трішки-трішки цукровою пудрою. Полуниця ж вона кисленька, хочеться, щоб вона дала свій сок. І це не тільки смакувало, а й гарно виглядало. І, звичайно, якщо ви відріжете такий шматочок для ваших маленьких діток, їм буде ця смакота ще й гарно виглядати. Забагато не буде полуниці. Цукрова пудра з екстрактом ванілі. Трошки-трошки я її тут присиплю. Літо потрібно фрукти, ягоди, вітаміни отримувати. Можливо, трошки посидіти на дієтичному харчуванні. Ось така краса. Так, дівчата, показую вам, дивіться, яка це смакота вже. Аромат неперевершений. Трошки підпікається зверху, потім поставлю на низ. В мене духовка на 30 хвилин, вверх-низ, і поставила конвектор.
Ой, смачнючий буде. Дивіться, який гарнющий. І, звичайно, я впевнена, він дуже смачний. І хочу трішечки притрусити цукровою пудрою. Безпосередньо уже в тарілочці. Ось дивіться. Ота зелень – це ревень. І полуничка дала свій сок червоненький. Ревенем смакує і сметанкою, і з цукровою пудрою, і з згущеним молочком, як вам до вподоби. Покажи ось тут в розрізі. Гарненький.
Пухкий такий.
Я все пиріг-пиріг. Це сирна запіканка. І зараз дуже смачно. Незвичайний присмак ревеню з полуницею. Ось така гарна, смачна, корисна, дієтична, звичайно, яскрава сирна запіканка з полуницею і ревенем. Готуйте, смакуйте. Готуйте для своєї родини і малих діток. Всього вам найкращого. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім дуже рада буду на своєму каналі. Заходьте, дивіться мої відео. Всім пока-пока!